Усім привіт! Сьогодні відео на таку тему: вакцинація кролика вакциною Сумська біофабрика. Вакцина проти вірусної геморагічної хвороби кроликів. Тобто скорочено, то, що я завжди, коли кролика передаю, В Г Х К, точно, тобто вірусна геморагічна хвороба кроликів. От виводочок ми провакцинували дев'ять штучок. Провакцинували. І зараз вам хочу показати, що я кролика не вакциную. Це лишаю на кролика маркера. Ось такий кролик. Бачите, коли він при народженні, або в нього є заворот повіки, і це або повіка вростає всередину неправильно. Тобто це брак. Цього кролика я не вакциную, а лишаю кролика маркера. Що таке кролик-маркер? Там є в мене відео. Подивитесь, пролистаєте, подивитесь кролики-маркери. Чого я їх лишаю? Для чого? Я їх не вакциную. Чому? Для того, щоб перевірити вакцину. Чи є, е, чи вакцина працює, якщо буде, наприклад, падьож, цей кролик падає, я його зразу роблю розтин і дивлюся, значить була гемка. Перший тип, другий тип, і чи вакцина працює. Тому цього кролика я не буду вакцинувати. Це піде на м'ясо, він собі його проглистив, і він піде на м'ясо. Ті всі інші кролики провакциновані. Схема вакцинування е, я вам говорив. Починаю кролика вакцинувати. Завжди я говорю, що потрібно, от є вкладиш е, до вакцини. І по цьому вкладишу ви вакцинуєте. Що є цією вакциною? Е, найголовніше, до чого треба дотримуватись. Вакцина є досить непогана, що з нею навіть зупиняли, хоча в листку вкладишу пише, що вона не зупиняє, не є лікувальним засобом, але зупиняли на третій діб, на третю добу ставав падьож повністю від геморагічки. В чому ж перевага цієї вакцини? Перевага цієї вакцини, що повністю імунітет набувається на третю добу. Хоча в інших вакцин з сьомої по десяту добу набирається. Тут на третю добу, тобто кролик, якому в короткий термін набирає імунітету, і імунітет який пише сім місяців. сім місяців я не чекаю, я перевакциновую через шість місяців. Так, схема безпосередньо для кроликів від народження. Кролик від народження тридцять днів я глистую, потім глистую в сорок днів і в сорок п'ять колю першу вакцину. Влітку колю першу вакцину міксоматоз. Якщо зимовий період, міксоматоз не колю, комаря немає, колю першу геморагічку.
Тобто сорок п'ять днів кролика вакцинуємо. Далі цей кролик собі живе спокійно все. І його будемо, якщо він йде на м'ясо трьох місяців, значить він йде на м'ясо. Якщо ж ми залишаємо на плем'я, чотири місяці я його ревакциновую. Йде ревакцинація опять від геморрагічки. Чому? Пояснюю чому. Кролик маленький. Що таке вироблення імунітету? Тобто в організмі мають виробитись в крові антитіла. Це є такі клітини, які при попаданні даного вірусу, вони його локалізують і вбивають. Тому, наприклад, в цього кролика буде, я до уваги так скажу, примірно, двадцять грам крові, коли він виростає, у нього стає сто грам крові. Тобто в нього вже в п'ять разів більша кількість крові, а антитіл в п'ять разів менше. Тому п'ять разів більша вірогідність йому захворіти геморрагічкою. Тому йому треба додати трошки ще, щоб організм прореагував і виробив на ту кількість крові опять антитіл. Тому його треба ревакцинувати. Так, все. Якщо ж далі, е, і далі вже і кожних півроку потім. Я так маточне поголів'я роблю, весна-осінь. Я вакциную. Так, далі йдемо по листку вкладишу. Е, чого іменно ця вакцина? Вона е, напише, що кролик повинен вакцинуватися в сорок п'ять діб. Все нормально, сорок п'ять діб. Якщо ж не благополучне господарство, до, де була геморрагічка, був падьож, то кролик може вакцинуватися з двадцять восьмої доби. Підлягає вакцинації кролик клінічно здоровий. Тобто перевіряєте кролика. Ну, цей, бачите, він вже клінічно нездоровий. Перевіряєте носика, немає соплей. Перевіряєте хвіст, немає в нього глист. Навіть можете таке зробити, видавити з нього легенько кал і перевірити, чи немає е, це в нього поносу. Немає поносу, все-таки кролик підлягає. Немає вздуття, кролик активний, то як у цій, бачите? О, дивіться. Оце вже самчик надкусний вухом, він вже починає, дивіться, він вже починає скакати на самочок. Оце кролика треба допомітити, в нього бачу вушко. Самка вкусила чи цим десь помстив. Оце кролика вже треба помітити, в нього буде гарний самчик. Тому кролик клінічно здоровий, значить ми його піддаємо вакцинації. Тобто, якщо все нормально, геморрагічки у вас немає, сорок п'ятий діб. Якщо у вас є, е, є таке десь падіжі у вас йдуть, чи ви чуєте, що в сусідні, сусіда десь те ще там, то краще це робити з двадцять восьмої доби, вже починати вакцинувати. Так, кролик клінічно здоровий, все. Е, провакцинували. Яка одна особливість цієї вакцини? Ця вакцина обов'язково, обов'язково колиться внутрім'язево. Тобто третю частину стегна. Піднімаєте кролика і Не сюди колите, отут кістка, тут кістка, збоку так, тут сухожилля, ви їм порадите. Ви таку от ножку піднімаєте і колите оцю частину. Отут м'ясо. Коли кролика били, м'ясо то ззаді. Оцей м'ясо колите йому це, вакцину. Бо якщо ви вколите от сюди, сюди, сюди кістка, тут суглоб, тут кістка, тут суглоб. Ви пошкодите йому щось і толку не буде. Якщо ж були випадки, я теж колись не знав, коли от сюди в підшкірну, тут образовується капсула, і ця вакцина заростає в капсулу і не розсасується в організмі. І тобто тут нарив утворюється, абсцес, і кролик просто, і результату тої вакцини нема, і того в людей був падіж. Тому особливість цієї вакцини, її треба колоти обов'язково внутрім'язево. Ось вакцина. Прочитали інструкцію. Замовляю я, кому буде треба, кину, скину ссылку на це, на виробника. Сумська біофабрика. Замовляєте напряму, приходить вам посилка без ніяких проблем. Колиться вона в дозі нуль цілих п'ять десятих мілілітра. Тобто, от, мілілітр, бачите? А от нуль цілих п'ять десятих. От пол, пів мілілітра внутрім'язево. Тобто десять доз, там п'ять мілілітрів в флаконі. От це мілілітр, ви колите от половинку, внутрім'язево. Оце доза на кролика. Також під час вакцинації, щоб підтримати імунітет кролика, я даю ще вітаміни. Вітаміни, тут вітаміни групи Б, е, фосбевіт. Такий простий вітамінчик. Зараз чітко наведу. От фосбевіт, бачите? Отакий вітамінчик. От його колю я також внутрім'язево. І колю я його в кількості, якщо такий малий кролик, то колю я його нуль цілих п'ять десятих кубика. Якщо вже кролик доросліший, десь поза, поза два місяці, колю кубик на голову. Так, і ну, відбираєте клінічно здорового кролика. Е, самкам тут а, забороняється колоти на останній тиждень вагітності. Но ось дивіться вже, бачите? Дивіться. Герої любовні, дивіться. Бачите? Це півтора місяця кроликів. Оце такі кролики будуть хороші самці. Це і в нових нових кролик тільки в нове місце, чи забрали з клітки з їхньої, і вони починають вже це. Тут, дивіться. Оце кров. Це будуть самці. Ну тут більше самок, ніж самців. Але два самці є, оце вони роблять таку погоду, бачите? Чіпляється зубами і гризе. Молодці.
Тому така особливість цієї вакцини. Вакцина на сьогоднішній день, ну, я не кажу, що ви сто відсотків нею користувалися, але я користуюся. І так як я е, інші користуються, на сьогоднішній день вона тримає і перший, і другий штамп геморагічки. Є зараз нова вакцина, бачу, ви, ну, вона не нова, вона була, але бачу, зараз з'явилася на Євровет, е, чеська вакцина, це від, е, від першого і другого штаму. Не знаю, не хочу я поки, я не, не сторонник е, використовувати довго один тип вакцини, ну, тобто одну вакцину. Я сторонник кожен рік міняти вакцину. Була ще в мене молдаванка, молдаванка закінчилась, зараз опять сумської. Тобто міняю трошки вакцину, щоб, ну, щоб трошки вироблялися краще антитіла. Бо все, все, все до всього привикає. І до вакцини також кролик привикає, тому треба трошки змінювати. Але я час від часу залишаю такі кролики-маркери і перевіряю, чи дійсно працює вакцина. Також перевіряв літом на міксоматоз. Я показував вам запалення вуха було кролика. Ну, я просто не знав, потім вже далі знав, що міксоматоз проявляється зараз вже в кролика запалюється вухо. Отіт йде. Така нова форма міксоматозу. Ну, це будемо спостерігати ще цього року. Вже буде тепло, будемо бачити. Міксоматоз буде окреме відео. Це, що я хотів вам сказати по геморагічній хворобі кролика. Що обов'язково внутрім'язево у дозі нуль цілих п'ять десятих і кролика перед вакцинацією дивитися. І обов'язково два рази глистування. В тридцять діб я крилят глистую альбендазол і сорок діб. І через п'ять днів я вже даю вакцинацію. Для того, щоб кролик був клінічно здоровий і коли вакцинувався, не було в нього ніяких хронічних хвороб. Вакциновано, глистовано кролика, ви бачите, кроленятко, животик, бачите, не випирає, немає великого живота. Животик у нього такий, от він, піджаристий, бачите? Бо коли кролик не глистований, в нього дуже велика черевна порожнина. Така. А от кролик такий має бути, от, бачите? От він має бути, живіт не булькати, нічого. Отакий підтягнутий він має бути. От такий кролик, крилятко підтягнутий. Оце підтягнутого кролика видно, що він не вакцинований. Е, да, зараз вони линяють. Той дитячий пушок в них, в них ще немає такого, вони вже два місяці перелиняють і робляться краще. Зараз в них ще цей дитячий пушок все вилазить, кролик ще він не такий гарний. А от десь вже ближче двох місяців вони перелиняють і вже буде така еластична в них шерсть.
Тому всіх гарних кроликів вакцинуйте, читайте перед тим вкладиш, до який йде до вакцини. Правильно зберігайте вакцину, витримуйте температурний режим в холодильнику. І тоді у вас буде результат. Ну, я заказую вакцину, наприклад, по сто двісті доз, щоб вона була завжди свіжа. Зараз зимовий період, вона йде, а вже ближче до літнього періоду, то буду заказувати більше. В кількості там десь березень, поки ще прохладно, немає плюсової температури такої сильної. Буду заказувати вже більше, щоб було ще на все літо. Бо літку вже заказувати, коли спека плюс до сорока доходить, то трошки вже її пересилати новою поштою вже небезпечно, щоб вона не перепідалась температурно високій температурі і вакцина не зіпсувалась. Тому всім гарних кроликів, підписуємося на канал, поставимо лайки, кому подобається, кому не, не подобається, дизлайки, коментуємо. Тільки коментарі адекватні, я ділюся з вами адекватною інформацією, яка вам буде потрібна. Також буду, якщо де бачу, зараз є багато препаратів нових, понаходив, і в тому рахунку і пастерельоз, і дегельмінтизація нових препаратів. Зараз препарують нові препарати, я це всім буду з вами ділитися. Тому по мірі можливості підписуємося, щоб я бачу, вам цікаво, канал мій розвивався. І дякую, що ви є за мною. Я думаю, буду багато знімати вам корисних відео і ділитися з вами. Всім до побачення.